Всіх вітаю на каналі. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Слава Збройним силам, що вони нас захищають і ми можемо працювати. Хочу зробити огляд трактора після п'яти років експлуатації. Правда, дощ уже вечоріє, але така випала нагода проїхати з прицепом, транспортними роботами займався і зняти огляд. Так як чотири роки назад, коли був рік трактору, як він у мене, я знімав так само з прицепом, правда, він ще був, тільки я його купив не перероблений. І на цьому ж самому місці вирішив зупинитися і зняти огляд. Трактор купувався у вісімнадцятому році, двадцять шостого жовтня. Зараз ставлю нарізку, як він виглядав. Так трактор виглядав у перший день покупки. От, трактор брав беушний, був, е, получається, шість місяців трактору було. От, хотів дуже мототрактора, в мене був саморобний тракторець. От, але потім щось, получається, на о ел ікс знайшов шифенга беушного, людина продавала. Е, я так зрозумів, в людини не, ну, була незадоволена системою охолодження. Я її переробив, всі відео є на каналі по всіх повністю переробках по трактору. Я зразу ж переробив, і навіть перший город я поїхав орати вже на переробленій системі охолодження. От.
Що хочу сказати по трактору. В принципі, своїх грошей він коштував на той час одно, ну, однозначно, як то кажуть. В принципі, я задоволений їм, він працює. Ну як, ломиться, ну, конструктивних недопрацювань багато. От, получається, е, ну, що наші там продавці, чи що, ну, хотілося б, щоб вони давали якісь там на завод рекомендації. Ну, вони то ціну піднімають на трактор, але ж він теж не краще не стає від цього. Ось так. По допрацюваннях таких основних це була встановлена кабіна. Спочатку був дашок, так як ви бачили у вставці на початку відео. От, е, був дашок, потім я переробив, зробив кабіну, поставив передній міст ведучий від УАЗа. От, е, система охолодження була перероблена і, виходить, ще дозатора я поставив. Це такі основні допрацювання, які дійсно змінили трактор в кращу сторону, і він став нормально працювати. Це є. Що хочу сказати по поломках. Поломки, які були такі основні, він почав мене брати масло. Десь на другому році експлуатації, в оранці особливо, ну і так, і він почав диміти. Ну, в принципі, він то тягти тягнув, ну я бачу, що масло так почало, як то кажуть, прилічно западати. От. Ну, я вже допрацював так більш-менш сезон, що там, картоплі покопав, все, вирішив перед оранку я його зробити. Розібрав мотор, також є відео. Поршнева, в принципі, була нормальна, але видно, що були прихвати і трошки перегріта вона. Але основна була причина жору масла, як то кажуть, це була, був клапана, ніжка клапана на впускному колекторі з'їджена. Це все із-за повітряного фільтра зробилося. Тут знизу ця була труба низька, він отако йде і схований під капотом. Її заклало отут, виходить масляною пилюкою, так як не вистачало висоти і попадала сюди масляна пилюка. Воно і зараз там є, в принципі, масло, бачите, палець грязний. Його там піском заклало, і моноциклон, виходить, душився і не давав, ну, решткам нормально, від, важким решткам відфільтровуватися. І, виходить, в той пісок все й попадав у, получається, на ніжку клапану, так як воно туди йде. Сальників клапанів тут не було з заводу, я вже їх поставив.
От, і з'їло ніжку, і клапан почав шататися, і, як то кажуть, їв масло. Я позамінив клапана, втулок я тоді нових не знайшов, хоча втулки самі були в хорошому стані. От. І виходить, от туди він їв масло. Я поміняв клапана, підкинув нові кільця, не із зіп-набора, замінив прокладку, нові вкладиші підкинув. Ну, вони були більш-менш нормальні, але заодно підкинув. З тих пір трактор працює, масло, получається, він почав знову трошки брати масло, але потім я змінив марку масла і все нормально зробилося. То десь, видно, бо я масло лью п'ятнадцять ве сорок розлів, розливне з бочок. Потім я змінив марку масла і знову ж таки все стало на свої місця. Получається, масло було неякісне. От. Зараз ось я осінь орав, взагалі на щупу як було, так і є. То я, я навіть де-не-де там в коментарях у Фейсбуці писав, що трактор під'їдає масло, не звертайте уваги. Ну, також слідкуйте за маркою масла. Я не буду називати ніяких марок, от, але беру на агрофірмі із бочок. Стараюся брати з великих. Хоча там також халтуру можуть підвозити. Насос ен ша десять у мене зараз стоїть. Получається, вінницький. Нормально працює, зроблений через ремень. Трактор працює вже сезон на трьох ремнях. Все нормально, головне підтягувати. Вчасно ремні слідкувати. У мене стоїть натяжний ролик. Ось. Ну, він підпружинений, але так слідкую, щоб нормально був натягнутий. От. Все їде на трьох ремнях. Так, ще що по зносу резини, давайте подивимось. Знос резини, ну я не знаю, процентів вісімдесят, я думаю, ще точно є, може навіть вісімдесят п'ять. Е, резина доволі така м'яка і якісна, мені подобається. Е, тиск тримаю півтори в задніх колесах. сім і п'ять на двадцять задня резина. Е, передня рідня в мене була тоненька шосейка. Е, чотири на чотирнадцять чи п'ять на чотирнадцять, щось я не пам'ятаю. Зараз вона стоїть у мене на тоннік куб я зробив, получається, такий на колесах. Він з рідною балкою там встановлений. Зараз вставлю фото. От. Ще таке ось у мене случи-, получилося, лопнула була отут ресора. Це перший раз. І вона там була вже тріснута. Потрібно було раніше тут підсилити. Це також кусочки УАЗовської ресори я так підсилив, підварив. Не знімаючи з трактора, я її підварив. Вона в мене тут взагалі по два чи за, по три листки УАЗовських добавлено. Підсилив. Ну, так як трактор йшов без передка, то ресора слабенька. Ну, тут мало місця зробити, е, виходить, е, балку, ну, щоб качався міст. Трактор буде просто отак задертий, воно буде некрасиво. Він і так, тут спереду шістнадцята резина, сім на шістнадцять стоїть, то Видно, що зад нижче трактора, але якщо зробити балку, качіння, то воно ще буде е, гірше. Ця ресора, виходить, ще рідна, не варена, але я її також підсилю зразу косинками. Варив полуавтоматом, старався не перегрівати метал, так акуратно. Я думаю, буде ходити. Якщо лопне, то щось будемо думати. Тут, в принципі, розстроюватись нема чому. Так, по напрацюваннях, по мотогодинах будете запитувати. Я тільки поставив в минулому році, чотирнадцятого вересня, мотогодини датчика. І це виходить за чотирнадцять місяців, ось двісті шістдесят дві мотогодини я наїздив. Коли був рік трактору, було двісті тридцять мотогодин. От, в принципі, за п'ять років можна порахувати, скільки він е, зробив. Трактор кожен рік обробляє приблизно однакову кількість землі. І, ну, там і калим, і своя. Десь у мене виходить оранки до трьох гектарів в рік, якщо брати цим трактором. Тягає він плуг два двадцять п'ять. Раніше без передка він тягав два двадцять плуг. Зробив я довантажувач. В принципі, він його тягнув, але його не можна було на нормальну глибину засадити, як то кажуть. І це є. І що виходило, ну, ну вузько, трактор наче метр двадцять, метр сорок по наружі шириною. Ти там тих сорок сантиметрів і метр збоку топчеш. Ну, то вже зробив хоч два двадцять п'ять з передплужниками, тяне нормально він його. Так, чувствується, ну, двадцять сантиметрів він витягує своїх двадцять-двадцять два. Глибше ми й то й не оремо, ну вже все, трактору важко, вже цього двигуна не вистачає. Щоб був тридцять п'ятий шифенг, то в принципі він би тягнув його на двадцять п'ять, два двадцять п'ять на двадцять п'ять глибини спокійно б тягнув. Ось так. Рама, оце все, коробка, ну, вал відбору, нічого не робилося. Один раз, получається, мене почали, получається, гаркати повишені понижені, була лопнула пружина. От. Потім я її замінив там на слабеньку, стоять він під, вони під цією кришкою, викрутився болт і впав у картер. Але, слава Богу, нічого не зацепило, я їх пошплінтував. Також є відео на каналі, де я це все діло, коли робив моста, я розбирав частично ка пе пе. От, і я це все діло був зробив, але поставив слабеньку пружину, потім вона десь ще свої, як то кажуть, свойства Е, ну, пропали в неї, слаб, стала вона слабша, почала вибивати в мене третя повишена передача. От. Знайшов чуть потужнішу пружину, поставив, все стало на свої місця. По паливних фільтрах у мене ось стоїть тут такий відстійничок, бачите, там знову грязь. Ну, потемніло, слабо видно. І оцей фільтр міняю раз у рік. І це є. І отстойника постійно чищу, там і воду, все він збирає. Всім рекомендую зробити, так як отут цей фільтр може, може щось пропустити, а цей все-таки збере на себе. Форсунка паливна, все працює, нічого ніде не робив, не регулював. Просто часом на оранку буває додаю, на посадку картоплі збавляю. Отут паливо цим болтом. Десь на четверть оберта, щоб менш солярки брав, десь палива. Що по розходу, трактор більш-менш економний. Ну, в оранці він бере всі двадцять п'ять літрів на гектар. Це не менш точно. Ну, якщо так нормально орати з цим плугом, що зараз у мене є, і щоб трактор тягнув, я підкручую болта, він так кушкає, скажімо так. Ну, тягти тяне. От. Що ще з такого? Вихлопна рідна, нічого тут не роблено по вихлопній. Витримує, багато хто ці колектора ламає. Ну, я стараюся берегти, так як трактор купувався за свої кошти, то я бережу. По двигуну не міняний не один, не сальник, нічого такого. Все, що при розборці тільки замінились прокладки були, які там потрібно, і все. Більш нічого такого я по двигуну, по, по, ну, я ж кажу, не сальників, не К П П, не вал відбору у мене також постійно працює. І копалка, і косілка, нічого ніде там, не сальничок не тіче, не це є, ніде нічого. Е, получається, навіску я зразу подовжив на дванадцять сантиметрів і гвинт М Т З купив, так як слабенько був. Не зігнув я її ту навіску нічого, хоча вона там підсилює все. Я працюю, як то кажуть, стараюся з розумом, щоб на, на повороти з, на, ну, з опущеним навісним стараюсь сильно не йти, десь плавно повертаю, щоб нічого не вивернути і не, не втрощити, як то кажуть. Прицепне також перероблено ще було зразу в перший рік. Ну, якось так. Розтяжки також я на, на свій лад попереробляв, попересверлював, все працює.
По розподільнику було в мене там пустило кільце одне, я його зняв, замінив там чуть товщі кільця, поставив і все. Всередині нічого не міняв, тільки кільця, які, виходить, прижимаються до сам розподільник до корпуса е, гідрованни. Отам було тільки замінено два кільця. Все, більш туди я не лазив. Що такого? Генератор також рідний у мене стоїть. Давайте відкриємо капот, покажу. Оптика, бачите, ну чуть оце призапотіло, але також не вигоріло нічого. Є, бачу, у хлопців повигорало. Ну, трактор зимою стоїть в гаражі, а літом в основному тільки на ремонт в гараж заїжджає, так він на вулиці. Ось так тут все перероблено. Світло, до речі, хороше в тракторі. Лампочки також ще всі рідні стоять, проводка рідна, тут де-не-де я поставив, получається, предохранителі і все. Ось бачите, рідний генератор, ще ще не подшипників, не щіток, нічого. Тільки був замінив шківок на менші, так як коли переробляв систему, обороти тут зменшились. І щоб вистачало зарядки, обертів, оце замінив був. Дощ погано, що йде. От і все. Бачите, двигун сухенький. Отут було трошки почало підтікати з під прокладки, я був підтягнув. Е, получається, коли був регулював клапана, коли систему охолодження переробляв і підтягнув головку. Все, більш такого я тут нічого я не робив. Систему вже там декілька разів переробляв, то радіатор потік, то ще щось. Ну, таке діло. Це все, як то кажуть, з практикою приходить. Защита рідна також порізана, зроблена ось так, щоб ремні були сховані, ніякої туди не палку, нічого там не бур'яну не вхватило. Система рідня в тракторах цих не годиться нікуди. Навіть якщо брати, багато хто бере з переднім радіатором, думає, що щось там буде краще. Ні, кращого нічого там не буде. Краще, краще купувати звичайний, тих сто доларів менше платити, але переробити зразу систему. Це всім рекомендую. Якось так. Трактор, я ж кажу, працює двісті тридцять мотогодин в рік. Там бачу хлопці, які там більш поля обробляють, у їх по триста мотогодин. Ну, можна при, приблизно там тако десь підрахувати. Ну, тисячу мотогодин він точно це напрацював. Хоча, я думаю, буде більше. Ще ж та людина, яка купувала, також, що ж там їм працювала. Я думаю, сто мотогодин якихось наїздило. Масло міняю я раз, получається, в сезон. Два рази на сезон, точніше. От. Получається, косовиця, картоплі проходять, міняю масло на оранку Получається, весняну. Потім, ой, осінню. Осінь відорую, там зиму переїжджаю, весною сажу картоплі і знову заливаю свіже масло. Ось так, два рази на рік. Раніше в мене мотогодин не було, ось цей раз я на сто п'ятдесят мотогодин і поміняв. Ось буде, виходить триста мотогодин і знов поміняю. Ось так. Маса також перероблена, у мене стоїть, виходить, в салоні. Рідну масу продав товаришу на Шифенг, так як розломав він був. В сусід... Ну, тут, виходить, в селі в нас рідний акумулятор стоїть. Він ні разу ще не розрядився в мене, китайський. Ну, останнім часом перестав без декомпресора заводити. Потрібно підзарядити, або, ну, можливо, він вже хоче, як то кажуть, померти. Хоча ще так все нормально працює. Я ж кажу, груз рідні наперед нічого не додавав. Ну, часом з сажалкою повною не вистачає. Ось сівалку також повну загружав, тут чуть перед підгулює. Але поворот, в поворот і трактор входить нормально, навіть якщо передок наче відривається, за що того, що ресора випадає, виходить донизу, і виходить, колеса передні все одно землі торкаються, хоча і перед задирає. От, і трактору керується доволі непогано, мені це подобається. По огляд кабіни не буду робити, так як це все діло є. Всі допрацювання, пічка, все, в принципі, нормально працює. Трактор їздить постійно на антифризі, на концентрат антифризу. От, був оце мене він сезон переїздив на воді, ось до осені і залив знову антифриз, так як був потік радіатор, і я не вспів купити, і довелося їздити літо, виходить, на воді. Так трактор їздить на антифризі. І ось такі доработки. І грузи також задні там був трошки переробляв, втопив їх туди, виходить, у коло собі, щоб вони сюди не стирчали. Ну, ваги трактора два двадцять п'ять плуга вистачає тягнути. Да, він по мокрому буксує все, ну він з передком, з швидкості не, не, получається, не падає в ньому. Є хлопці міняють там навіску, бачу, все там потрощили, погнули. Ну, якщо кажуть, з, з дуру можна і одну штуку зламати. Ще мене запитують, чи я задумуюся при, про купівлю нового трактора.
Ну, е, мені, щоб, як то кажуть, у цей трактор поставити три циліндри, три або чотири, і трактор мене цей повністю всьому встраює. Проходимість його, ну, там, К П П мені подобається, швидкості, в принципі, підібрати можна, швидкість по трасі їхати також. Я провіряв, їде він двадцять сім кілометрів на весь газ. Якщо їхати так, получається, чуть не на весь, так як я зазвичай їжджу, то їде десь двадцять три двадцять чотири. Вистачає мені цього десь переїхати там якесь сусіднє село, там їжджу я під Калимлю, як то кажуть. Все, думаю, розповів. Запитуйте в коментарях, що в кого як, в кого що було ломалося. Все, на всі коментарі стараюсь відповісти. Перечитаю, коментуйте, чи, <laughs> чи все-таки це мототрактор, чи міні-трактор. Я рахую, що це міні-трактор, але багато хто його називає ремні, це мототрактор. Пишіть свою думку в коментарях. Буду їхати, бо вже намок. Всім дякую за увагу. До побачення. Всім мирного неба.